29 травня по 1 червня місто прийматиме понад 300 учасників, серед яких 260 дітей віком від 12 до 14 років. Протягом 4 днів вони змагатимуться у футболі, кьорлінгу, баскетболі, плаванні, а також братимуть участь у творчих конкурсах. Головна локація – дитячо-юнацький спортивний комплекс «Спортовець». У програмі урочисте відкриття на Майдані Незалежності, олімпійська вікторина, святкові виступи, дискотека та масовий забіг. 1192 роки до перемоги. Його присвячують українським військовим на знак вдячності за можливість жити і змагатись у мирних містах. Захід відбувається під патронатом Національного олімпійського комітету та за участі 18 регіональних представників, серед яких відділення НОК у Львівській області. Партнерами виступили компанії «Трускавецька», «Лімо» та «Родинна ковбаска».
Хочу подякувати нашим всім тренерам, які приїхали, привезли дітей. І ми всі зараз об'єдналися заради нашої перемоги на війні, заради України. Дякую всім!